То є грув. Боже, Сергій ще включив мелодію Скорика душероздираючу, там десь слухає. Хотіла показати те, що вчора зшила. Зайчики, всім привіт, шановні гості, дорога родина. Накусала он як губи, дивіться, шкура облазить. Та вже на ніч цією маскою мазала для губ. А все рівно, в мене є таке, що на нижній губі, чим би я не мазала, шкура злазить. Мила сьогодні вже шампунем з коноплі голову, дивіться, як гарно. Отаке відчуття, коли миєш цим шампунем, потім, що в тебе в два рази більше волос стає, от уявіть. Хоча воно, ну, не, ну, гарно промиває, так аж скрипить, а потім таке відчуття, що ти береш, а в тебе наче коси як в два рази їх більше. Це мазала спинку, такий там купила мама бальзам, щось мені якось так і бока болять, такий стан дурний. Бачите, ось, щоб ви побачили, що воно дійсно, бачите, ось як гарно об'єм дає і блистить. Дивіться. Це шампунь з коноплею. Дуже задоволена. І промиваєш до скрипа. Треба, ну, буквально одну капельку цього шампуня. Дуже класний. Так, шампунь. Ой, Сергій, я ж влог знімаю. О. Закрила двері, дивіться. Кофтина така подовжена, бо це ж манікен, він високого зросту. Вона буде прикривати пах. Внизу проклеїла, бачите, як форму тримає гарно. Горловинку ось як акуратно зробила з мустангу. І широкі штани, вони просто прямі донизу. І резиночку теж прострочила, ну, щоб зовсім гарно було. Ось такий комплектик. Знов заснула в 4 ранку, зайчики. Я не знаю, що мені робити з цим всім. Вже сьогодні думала каву взагалі не пить. Але Сергій мені зробив дві кави. Оце ж дали відключення світла, а його не відключають. І таке, як дурний. Ой, коротше, таке чорті що, коли нормально не спиш. Це мене так. І ще й новини знов з цим гелікоптером, там, боже, повбивало багато людей. Так воно все це впливає на мозги. Ой, капець. І Свята позвонила теж цією новиною, така розстроєна, чуть не плаче, жалко їй. Звичайно, що нам всім жалко людей. Капець просто.
Воно, ну, ця обща атмосфера, коли щось робиться, воно на всіх впливає. Тому що ми дуже одне одному співчуваємо, переживаємо за це все. І так проблем хватає, ще й таке, знаєте, коли случається. Ну, розслідування буде, то дізнаємося, що там насправді зробилось, бо поки воно зараз непонятно, а ми з вами не Арестовичі, щоб робити якісь висновки заздалегідь. Ви бачите ось у зайчики, який об'єм дала шампунь, чи ні? Сижу як з кінською гривою на голові. Аж непривично, що в мене от така грива. Аж непривично, що в мене така пишна грива. Так що дуже сильно рекомендую. І бальзам сподобався, шампуні треба зовсім трохи. Один раз тільки намилювала. Чи голова вже була жирна. <clears throat> Треба зав'язувати. <laughs> Кожен день собі кажу, як якийсь алкоголік, кожен день кажу, треба зав'язувати з серіалами, треба зав'язувати і не зав'язую. Але хоч добре, що костюм пошила, мені треба буде вийти погуляти. Зараз ми пообідаємо. Сьогодні така погода, ну хоч вітру нема. Ну-ка, зараз я з вікна. В мене як індикатор є вітру чи нема, оці два дерева, дивіться. Зараз я приближу. Ага, вітер є. Оці два дерева напроти. От яка погода. Пасмурно, все затягнуто. І ці два дерева напроти, там плакуча верба, коло цього там воду люди набирають. І тополя. І оце вони і літом, і взимку, як індикатори є вітер чи немає. Я з вікна виходжу, дивлюсь на ці дерева, бо в нас тут в дворі більш затишно, а там так вітер. То я дивлюся, яка погода. Але ж все рівно, от вчора подивилася, одяглася, бах, і пішов дощ. Хоча по прогнозу його не мало бути, того доща, тоді ввечері. Стушили ми ці курячі ноги. Боже, зайчики, як смачно! От просто куряче м'ясо у власному соку, без води, без нічого, в скороварці, ну воно ж під тиском, все рівно за годину, рахуйте, що це все рівно що 4 години тушилося, бо в скороварці воно під тиском гарно протушиться. Розімліло дуже смачненько. Ті курячі ноги, оце будемо їх їсти 3 дні. За цей спанч Боб, чи спанчборд, чи спанч, ну ви зрозуміли, радили зайчики для викройок плівку. Але, як завжди, я одне але. Дивіться, що буде, коли ми використовуємо плівку для викрійки. Це я вам кажу, чого в моєму випадку ні. Я для чого беру кальку в основному, щоб знімати для вас уроки, бо мені по факту, ну, викрійки нащо. Я можу і так, що завгодно покроїти, ну, хіба що якесь моделювання. А Папір мені потрібен для того, будь-який, щоб для вас знімати уроки. Щось склеювати, обої не варіант. Цей папір, він має бути напівпрозорим, щоб зручно було робити. І ось дивіться, що буде, коли ми малюємо маркером по цьому, по клійонці. Вона ось вся липне до рук. Одне діло, коли ви для себе щось робите, а друге діло, коли мені, бачите, ось воно все, ось я намалювала, все до рук. І потім руки попробую обмити. Одне діло, коли для себе ви щось робите на плівці, воно зручно. А друге діло, коли для викрою, це ж я буду все об одежу витирати, все буде в мене на руках, воно вже ось у мене на руках, попробую руки обмити. Тому мені плівка в моїй ситуації, ну для того, для чого я її використовую, незручно. А так, прозора плівка, коли вам перезняти викройку для себе щось зручно, згідна з вами. А в моєму випадку це незручно. Зручно оцей папір і по ціні. Давайте тепер по ціні. Писали 350 гривень, щось там, чи 400. Купила я цей Спанч Боб 100 метрів, 275 гривень, 100 метрів. За доставку новою поштою буде рівно 100 гривень. Писали про Укрпочту. Зайчики, мільйон раз сказала, в Києві Укрпочта – це не варіант. От в мене Укрпочта дорівнює сказ. Коли я чую просто слово Укрпочта, в мене відразу починає звеніти в голові. От слово це для мене, як для бичка червона ганчірка. В нас тут на Укрпочті такі черги, ви собі навіть не уявляєте. Треба стояти, мабуть, часа 3. А зараз, як не повітряна тривога, так відключення світла. Ну, 3 часа, за 3 часа я можу щось розкроїти і пошити. Для мене мій час дорожче, чим там стоять, ото хекать між людьми. Там страшне. Таке відчуття, що всі платять тільки в Укрпочті, ідуть туди, якби їм, ну, для розвлечення. Це в Києві. Може, в інших містах не так Укрпочта. Тут Укрпочта, це, ну, от всі Укрпочти, які тут в нас є на районі, до них, по-перше, далеко йти. У нас відділення те, що коло нас, воно за нами чогось не закріплене, от те, що тут коло нас. Наше відділення знаходиться аж на Соломії Крушельницької. Це чорті де на Осокорках, отам аж коло Дніпра. От я не знаю, по якій логіці вони розподіляли ці участки. Не знаю, чого так. І туди йти мені треба півчаса. Там маленьке це відділення, от як дівчата присилали з Америки посилку, господи, все отако до потолка забито посилками. Ці дівчата сидять, не можуть розібратися, на вулиці 30 чоловік і отаке, ну, чорті що, я Укрпочтою взагалі не задоволена, в Києві сервіса ноль, хоча в них є всі можливості, то посилки возять чорті як, то кидають їх, а в нову почту я знаю, що я прийду, посилку получу, а відправить взагалі ніяких проблем. Прийшла, пікнула, оставила і пішла, наклеїла цю наклейку, пішла. Я не чекаю навіть на дворі, тому Укрпочта точно ні. Звичайно, що дешевше. Але оці 60 гривень, чи вони вартують 2 години мого життя, ну тому що час — це ваше життя, вартують. Тому краще я заплачу трохи дорожче, але сервіс отримаю кращий. Тому, зайчики, Укрпочта точно ні. <clears throat> От такий костюм, штани дуже класно з мустанга.
Їж іде.
Зайчик, поздоровайся з зайчиками. Ти включив скорика, то я закрила, кажу, щоб не плакати. І розказую за Світу, за цей, за вертольот, що ми всі перелякані. Кажу, і так проблем хватає, ще й цей вертольот. О, Сергій мене зве їсти, зварив макаронів до курочки, там якийсь салат. Салат ми так довго їли, то з капусти ціла миска вийшла. Треба все одно мені вийти на двір, бо мені треба або в Єву, або в ще якийсь магазин, прокладки закінчились, то треба буде вийти, там подивитися туалетну бумагу, прокладки полазить. Є ще в нас магазин «Червоний маркет», але до нього далеченько йти, там ще дешевші ціни. Ну, є різниця, прокладки купити за 40 гривень чи за 100. Це ж теж. Але треба полазити буде по району, повишукувати. Так що, зайчики, цьомки-бомки, йду їсти, а там, якщо вийду на двір, то щось покажу.